Просимо, Богдан Дмитрович Гаврилишин. Як вам комфортніше?
Але мені якось соромно не бачити вас, але задалеко. Надзвичайно радий з вами бути. Перший коментар, і там теж фактично більшість роботи то молоді люди. Другий коментар, я був радником Януковича, не тоді, як він був президентом, на щастя, як він був прем'єр-міністром. І ще в той час не був тотально спотворений. Це то, що з ним сталося від того часу. Я був радником його, ну, прямо тому, що він попросив, але була ще інша причина на це. Але він казав мені відкрито: Богдан Дмитровичу, я нічого не знаю, навчіть мене. Ну, конкретний приклад, на тому закінчу і тоді поверну до вас і до теми. Опублікований був такий документ Європейського Союзу про так зване добре сусідство, New Neighborhood Policy. І сорок вісім сторінок. Це, скажімо, було в середу, і зразу передали з посольства Європейського Союзу тут. І дістаю слідуючий день телефон, це від Романа Проди, тоді він президентом комісії. Ну, добрий приятель. Каже, слухайте, той ваш новий прем'єр-міністр е, приїде сюди на саміт, то відбувалося двічі на рік, але він хоче і приватної зустрічі зі мною. Я дещо чув про нього, і я не хочу з ним зустрічатися. А я сказав, знає, він є властиво головою держави. І без огляду на це, яким він є, був, є, <laughs> не знаю, яким ще буде, що треба його прийняти, але щоб це було тобі легше, я приїду з ним. Якось. Е, зателефонував тоді до... І зразу Янукович дістав по дипломатичній лінії, значить, е, погодження на приватну зустріч. Я потелефонував до Януковича і сказав, знаєте, е, буде саміт, буде приватна зустріч, і головною темою буде якраз ця е, Політика добросусідства. Наша дипломатія зареагувала дуже негативно проти того, бо ми хочемо тільки бути членом Європейського Союзу, а не тільки добрим сусідом. Але в цьому є, це буде головна тема розмови на саміті і приватній зустрічі. І тому вам треба розуміти, що там є в цьому документі, і що є добре, що зло. І він зразу: добре, приходіть завтра, в п'ятницю, о п'ятнадцятій годині. І я був з ним, то були телефони виключені, ніхто не стукав у двері. Годину сорок п'ять хвилин я читав йому лінійку у лінійці. І казав дещо, навіть підчеркав, казав, значить, це є для нас важливо, цікаво і позитивно. Про це треба, значить, пробувати сфокусувати цей. І сказав йому, він слухав, е, ну, не знаю, чи він е, дійсно чув, але бодай виглядало, що слухав. Але я йому ще навіть ще одно сказав, знаєте, як ви мати приватну зустріч, тоді ви починаєте говорити, а після е, того я, може, переберу дискусію. Знаєте, я дуже добре знаю того Романа Проди, він справді вже мій приятель понад сорок років. І, значить, і тоді я переберу розмову. Він погодився. У всякому разі, так це і відбулося. І я, ну, як він там взагалі приїхав, то Роман Проди вийшов привітати мене, ну, потім я представив того нашого прем'єр-міністра. Тому приватна зустріч. Там був тільки Романо Проди, його головний радник політичний. Був наш посол тоді Роман Шпек до Європейського Союзу, посол Європейського Союзу, і він там був властиво як перекладчик, значить, перекладчика не мала іншого. Справді, то є, починає кілька речень, ну так як той слон, значить, в магазині порцеляни. Та я після трьох речень кажу, ну то я буду продовжувати. Ну і дискусія, все я говорив, як голова країни, так і тих сорок п'ять хвилин. І знаєте, після цього він е, не був ображений чи лютий, він був дуже вдячний за те, що я це робив. От і, і, і такі речі були. Ну, і так далі. Але е, це не варто більше говорити. А що скажу, ну, одну річ про одну з тем, що ви торкали, про корупцію, про що є, значить, найбільш пекуче питання, проблеми для України, це є сучасна війна.
А після цього е, якраз боротьба з корупцією. І людина, яка, надіюся, буде призначена міністром економіки і торгівлі, е, яким я вчора говорив, завтра рано приходить до мене ще раз. Е, він на, може ви і бачив деякі з них на тому цирку телебаченному, на тій Шустер шоу, е, як там питали, ставили питання до кількох кандидатів там на пости міністрів. Ну і була його черга, чи може навіть він був перший. І за чотири хвилини він мав сказати, що він буде робити. І він сказав, що треба буде зробити, це е, дерегуляцію, deregulation. І в цей спосіб, через deregulation, себто якщо не буде маса тих різних ліцензій, що треба давати, посвідок, які-небудь документ і так далі, тоді не буде корупції. Так що як тільки зробимо це, якраз якнайменше тих різних служб, інспекцій, бог зна що, ну тільки тоді, себто не, не треба боротися з корупцією, треба виконати можливості для корупції. І це на мене зробило дуже добре враження, я тому ще раз з ним зустрічаюся і надіюся, що вівторок він стане е, також ще дуже молода людина, і надіюся, що його таки призначать міністром. Тепер, е, я ну, в першій мірі е, вражений, вдячний, що Молодіжний Європарламент Україна організувала таку зустріч, дводенну зустріч робочу, про те, що бачу, що ви результат тої вашої зустрічі. Цікавих багато проєктів, цікавих багато пропозицій. Я думаю, що так з першого погляду виглядають не тільки цікаві, але що будете щось все то зробите. Я думаю, ну, як не все, то більшість того вийде на якусь користь для України. Але для України треба більше, бо Україну треба тотально міняти, тотально трансформувати. Яка трансформувати, то абсолютно все. Треба навіть, може, зміняти статус України, чи це має бути дійсно унітарна держава.
а особливо сильної вертикалі, чи може, не хочу навіть уникати того тем, чи може федеративний лад, як в Німеччині, чи може конфедеративний лад, пряма демократія, як в Швейцарії, чи е, яка має бути структура Верховної Ради, судова система, чи тепер створена економічна система, в якій людина не має жодної цінності, е, соціальна, екологічна політика, бо потенціал України залишається величезним. Є всі ресурси, і є якраз ви, себто якість людського капіталу, особливо якраз молода генерація, молоді люди. Е, так що є потенціал, є жахлива ситуація, треба все міняти. Не змогли міняти цей час на регіонали, бо в них була тільки одна мета, як бачите, як е, напхати кишені. Е, не могли це зробити партії з опозиції, тих три головні партії, бо в них не було та й немає дійсної ідеології і чіткого плану дій, що б не робили, як прийшли до влади. Себто в основному були виборчі обіцянки. Е, не говорю про їхні добрі наміри, значить, я в це не сумніваюся. Але, значить, знаєте, як не мати візії, бодай, на яку Україну ми би хотіли змінити теперішню Україну, значить, то як вони могли це зробити? І мимо того, що ми мали дуже гарні вибори президента, мимо того, що на проводі дуже добрі вибори до Верховної Ради, ну, найважливіше позбулися комуністів, е, е, ці люди, навіть як той міністр економіки е, буде призначений, що говорив, е, не зможуть зробити такої дійсної трансформації. А можете зробити ви, молоді люди. Е, на це фактично я створив фонд. Я знаю, що фонд звучить трохи підозріло, але в даному випадку, в даному випадку я таки продав все, що я мав. Е, гроші поставлені на депозитах тут в банках, але на, не на ім'я Гаврилишина, це на ім'я благодійного фонду. Я доступу жодного до тих грошей не маю. Ми е, є на депозитах тих декілька десяток тих мільйонів гривень, і ми живемо з відсотків.
І як ця молодь буде, і це колишній мій водій, тепер є фінансовим директором, він робив ці депозити, значить, він управляє тими грішми, скільки на чому банку, в чому банку, коли відновлювати, коли міняти і так далі. Ну і він, як потрібно, е, виплачує ці гроші. Є в фонді е, семеро постійних працівників, платних навіть, а сто аж дві бухгалтерки. Так що мати абсолютно певність, що кожен цент буде е, обчислений в дещо інакший спосіб, як це робилося в цій кухні Януковича. Е, про програму дуже коротко між вами є або бодай було, заки поїхали, я думаю, декілька людей, значить, що але брали участь в цій програмі. Не брали?
Так.
Так.
Ну я не в «Молодь змінить країну», у попередній.
Прошу?
У попередній програмі брав участь, не всі, що «Молодь змінить країну». Вивчали працевлаштування і втілювали потім досвід Польщі у нас в Україні.
Угу.
Працевлаштування.
То це не є попередня програма, це та сама програма. Вона?
Ну, трошки в іншому ключі відбувався відбір.
Ага, так, так. Ну, відбір, ну, можете сказати, значить, коротенько скажу і поверну, значить, ваше питання, бо є щось нового, значить, але, е, ну, збирається семеро людей. Е, це віці нормально, скажімо, там від двадцяти, але деякі були по, по дев'ятнадцять, навіть вісімнадцять, знаю, який рівень освіти, значить, вони в той час вже осягли, е, то тридцять п'ять. Е, збирається семеро людей з різних спеціальностей, вони сильно зацікавлені. Хтось якраз в політичних структурах, хтось на тій економіці, хтось в суспільній галузі, хтось, значить, щось знає про екологію, чи цікавиться тим, значить, важливе є це. Дуже добре, як там хтось попав в якийсь культурний антрополог. Бо дуже важливо розуміти, чому люди в різних країнах поводяться зовсім інакше, чому в них інакші цінності і чому вони тому поводяться інакше. І, і тоді що роблять? Вивчають вибрану собі країну, а яку країну? Так я швидко згадую про це. Е, не вибрали, ну, в даному випадку я то запропоную, бо всі ці країни дуже добре знаю. Е, шість країн, п'ять плюс Польща, е, в яких є чотири характеристики. Тобто вони ефективні. Чому ефективні? Бо там є повна політична свобода, там є певний рівень економічного добробуту для цілого населення, є багаті, їх потрібно, вони інвестують там, а не так. І, але немає бідних.
Третя характеристика – соціальна справедливість. А це особливо в освіті, охороні здоров'я, пенсіях, як і безробіття. Ну і четверте, теж дуже важливо, це є симбіоз з біосферою, а не експлуатація, руйнація. <laughs> Е, і вивчає, а факти про це все є, значить, про ці країни є на інтернеті. Так що вивчають на інтернеті, е, вибирають країну, яку. Е, ну, згадаю, було б краще, якби я вас питав, деякі знають, так що не буду питати, які це є країни. Це є Норвегія, це є Швеція, це є Австрія, це є Німеччина, це є Швейцарія. Ну, ми дбали Польщу. Польщу, може, вона не, не вповні відповідає тим чотирьом характеристикам, але одначе Польща проходила про надзвичайно цікаві трансформації. Три. Зміна ментальності, себто люди стали вільними людьми, це солідарність, це трансформація економічної системи, це так звана шок-терапія, шокова терапія, Лешек Бальцерович, віце-прем'єр у дев'яносто другому році, дуже швидко і дуже ефективно. Ну, третє, політична трансформація, як вони підготовлялись якраз стати членом Європейського Союзу, тоді вони підтягнулися, значить, з політичної точки зору структури рішень, себто влада до, до цього. Це як був Кваснєвський президентом Олександр Кваснєвський. І, а крім цього, Польща, ну, вже від дев'яносто першого року стала дійсним приятелем нашої батьківщини. Це були наші історичні вороги, я це дуже пам'ятаю, я народжений під Польщею в двадцять шостому році. Але е, е, Польща стала справді дуже близьким другом нашої батьківщини. І це є та країна, яка найбільше зі всіх членів Європейського Союзу нас тягне ближче до Європейського Союзу, пхає, тягне, робить, що тільки може як, якраз нас зблизити. І це є щиро і щедро. Е, ну, частина тому, це фактично поляки, одначе, це вже було в шістдесят четвертому році, вони видавали на імміграції, вони видавали е, журнал, називається «Культура». Це було, значить, в Парижі. І вже тоді піднесли деякі інтелектуали це питання, чи справді Польща і Україна це були би, повинні бути ворогами, чи може ми повинні бути приятелями, бо маємо спільного ворога. Це ясно, вони розуміли це тоді, і це залишається фактом. Так що, значить, мотивація, так мовити, Польщі і поляків, це є також і та прагматична мотивація. Маємо спільного ворога, мусимо бути разом, мусимо себе любити. Ну і е, пробуємо це робити.
Отже ж, <clears throat> друга фаза після вивчення все на інтернеті — це є зустріч з послом даної країни. Не знаю, чи ви зустрічалися з Шененбергер, чи тоді не було. Ну, в крайньому випадку з кимось з посольства. І, і після цього, між іншим, всі посли тих країн сприйняли саму навіть концепцію програми надзвичайно позитивно. Нарешті щось є конкретно, де дає надію на те, що Україна справді стане гідною країною. І після цього група встановляє програму поїздки навчальної до даної країни. Вони контактуються прямо з певними людьми, з різних міністерств, чи, може, їхніх парламенту, чи деякі недержавні організації. Вони вставляють свою програму. Ну і тоді опрацьовують, а скільки буде це коштувати. Їдуть нормально на тиждень, ці поїздка, побут і так далі, і представляють бюджет. І тоді це якраз особливо, значить, ми зустрічаємося з тою групою, все то нормально. Я і одна з людей, значить, там, або директор фонду. Я не є, між іншим, в цьому фонді я не маю жодного офіційного посту. Я не є ані президент, ані голова наглядової ради, бо фактично такої маємо. Маємо кілька радників. І, одним словом, в мене немає жодного, так мовити, офіційного авторитету в цьому фонді. І я думаю, що це є дуже добре. Це є команда, так само, як ті люди, що працюють в цьому фонді, на ці програми, то є команда. Там немає лідерів, значить, там є там координатор певний до одного, влаштувати, допомогти влаштувати програму, а другого якраз створити бюджет, наприклад, і так далі. Їдуть до країни, бо треба знайти країну, щоб справді розуміти, щоб знати справді, чому вони так, чому так, що працює, що не працює, треба відчути. Знаєте, так само, знаєте, дуже добре, знаєте, спілкуватися електронною почтою, але ну, побачиш людину, подивишся в очі, і це є зовсім, це зовсім інакше. Розумієте, відчуваєте. Знаєте, ну, я це дуже добре знаю свого досвіду, значить, бо я небагато навчився про, про, про світ, про країни, значить, з книжок. Ну, але я був вісімдесят вісім, почастив недавно, е, країнах, не як турист, ну, там був викладач, чи голова міжнародних конференцій, чи був радник деяких е, урядів, чи був там консультантом підприємств. Себто бути, побачити, почути, так як в Індії, і понюхати, бо то є дуже специфічний аромат, знаєте, е, ну, часом навіть діткнути трошки, отак як робили фотографії. <laughs> Раніше туди фотографувалися. І ви тоді розумієте. Вони розуміють, бо бачать, як першими до них ставляться в тій країні. І це зразу вам дає велике зрозуміння, а як ці люди відносяться один до одного, а особливо, значить, до інших. І так далі. Не буду е, розводити це в воді. І е, що можу сказати? Що ця програма працює понад мої мрії, сподівання. Я все в своєму житті починав від мрій. Е, я, наприклад, навіть написав був книжку, що «Залишайся українцем», деякі вже з вас, напевно, прочитали. Ті, що не прочитали, можете прочитати це на інтернеті. Або, значить, навіть краще, я вам покажу, значить, як вона виглядає. Знаєте, як краще мати ту, так мати живу копію, то можете там звернутися до, е, е, на, до офісу фонду. Колись це було в моєму офісі, а тепер є на Лаврській десять А, то здається, є. Ну, а телефон я можу продиктувати, то є е, ну, два, три, шістдесят, вісім, шістдесят, вісімдесят три, а, два, вісім, нуль, вісім, нуль, один, дев'ять. А. <laughs> Я зайшов потіти трошки, <laughs> думаю, що забув. Так що можете там потелефонувати, значить, і книжку хто-небудь може дістати. Там ще є ще одна книжка, що цікава для тих, що справді, значить, хочуть робити трансформацію країни. Я був опублікував книжку в вісімдесятому році, що називалася Roadmaps to the Future Towards More Effective Society. Вона вийшла на багатьох мовах, включно японською і корейською. На українській є вже третє видання до більш ефективних суспільств, дороговказ за майбутнє. Що там є? Там є в першій мірі, а є які показники ефективності країни. Бо зріст валового продукту на особу і на рік не має жодного співвідношення з тим, як люди почуваються. Як є зріст валового продукту, вони почуваються щасливіше, більш комфортно, немає жодного відношення. Так що треба було там було впровадити деякі, скажімо, політичні і соціальні мірила ефективності. Друге, і то найважніше, то є, залежить яке, на якій мові яке видання, або на двадцять другій сторінці, значить, то є, то може головне, від чого залежить ефективність країни, і те не від території, не від кількості населення, від природних ресурсів, а це від гармонії між ключовими складовими в суспільстві, якраз система цінностей, тому типова поведінка, і тоді політична структура, це структура прийняття політичних рішень, ну і економічна система. Як в якій-небудь системі, Гармонія, співвідношення добре між тими трьома елементами є передумовою ефективності. Слідуюча частина, я б там проаналізував добре стан дванадцяти найважливіших, найбільших країн, на їхній стан, скажімо, сімдесят сьомому сімдесят восьмому році. І по тому передбачення, чи ті країни, а запропонував тим країнам, що вони повинні міняти, щоб бути більш ефективними. Наприклад, для США це шокувало. Я кажу, що повинні починати від зміни своєї політичної системи, бо США не є демократична держава. Чому не є демократична держава, то так для прикладу. Тому що е, процес законотворення повинен бути такий, щоб якось поєднувати, reconcile, я не знаю, як це слово по-українськи то сказати, значить, це погоджувати більше, чим індивідуальні групові е, інтереси для загального добра. А там процес зовсім не такий, це є лобінг. Яке є найсильніше лобі, такий є закон. Найгірший, найкращий, найгірший приклад це National Rifle Association, які ще продукують ці різні зброї. Значить, і тому і по Конституції кожен американець має шістнадцять років може мати яку-небудь зброю. І мають. І ніхто, не може ніхто зробити це, щоб якось то регулювати. А як знаєте, кожного року багато інцидентів, де йде е, е, учень, учень значить, до своєї школи, там вбиває десятку чи скільки своїх колегів, таке саме на університетах і так далі. Навіть Обама нічого того не може зробити. Там є три причини. Це є один з тих індикаторів, що це не є дійсно демократична держава. Там є ще два інших, але, значить, це може на якусь інакшу зустріч, інакшу лекцію, як хтось цікавиться особливо Америкою. Е, ну, е, але що я е, пропонував Радянському Союзі, якщо хоче бути більш ефективним, щоб ви почали від децентралізації економічної системи, від планової переходити на ринкову систему. Але на цей спотворений капіталізм, який є домінуючою системою, а радше на соціально-ринкову систему, подібне, що є, скажімо, в Німеччині. Ну і третє, тоді ніби ідеологія, бо це не був комунізм, значить, це, це була, знаєте, ну, як би сказати, це була, ну, майже комедія комунізму. Дійсний комунізм тільки існував, значить, тих кібуців Ізраїлю. Я не є єврей, але я там був і то бачив. То, то був комунізм, не в Радянському Союзі. В всякому разі, так звана ідеологія, значить, вона би достосувалася до нових політичних, економічних реальностей.
Остання частина це було це, чи ті країни зроблять це, що я пропоную, якщо ні, в якому вони будуть стані. Е, ну, е, в всякому разі, для Радянського Союзу я сказав, значить, вони нічого не зроблять, але Радянський Союз тому розпадеться. Ну, повернув до України вісімдесят восьмого року, я був переконаний, що воно так станеться. Ну і воно сталося. Е, з зрозумілих причин. Так що, значить, ця книжка є, залишається актуальною, е, бо то, значить, зовсім, ну, нові концепції, але ті, які не тратять свої, так мовити, вірності. Ну, там, може, дечому помилився трохи, але таке. Так що, е, що хотів тепер сказати, як я сказав вже згадав перед тим, це працює понад мої найбільші мрії. Книжку цю залишаю українцям написав тому, то біографічно, щоб заохотити молодих людей більш, більш високо мріяти, не мріяти про маленькі речі, мріяти про великі речі. А друге, щоб мали більше віри в свої власні сили. Значить, що як рішите щось зробити, навчитеся як і зробите. Немає нічого, на це не потрібно бути генієм, на це не потрібно бути чимось справді унікальним. Це треба мати, ну, такий нормальний талант, нормальну освіту, але дуже сильну волю, великі мрії і дуже сильну волю. І е,